Розвитку від зачаття. Бо навіть що переживали батьки наші, мама, коли нас носила у своєму лоні, як вони чи з татом сварилися, чи мирилися, чи переживали, чи хвилювалися. Часом в людині навіть є на тілі якась родинка, каже, от мама там миші чи чогось налякалася. І це на дитині, на тілі, на шкірі залишилося, бо це вже наша історія ще від зачаття нашого. Того, чи хотіли нас батьки, чи не хотіли. Якими є ми в сім'ї, так і наші, так і наш характер формувався. Бо як хтось мав двох або трьох менших братів і сестер, то вже вчився над ними тримати таку опіку, догляд над цими своїми молодшими братами і сестрами. І це і добре, і позитивне, і, і негативні риси в нас сформувало. Бо позитивні, бо ми навчилися за когось турбуватися, піклуватися, думати, чути відповідальність. Це все гарно. Але потім і може бути щось, що в нашому житті із того нам заважає, бо, наприклад, така людина, така, наприклад, якщо це була жінка, мала братів, так, вона, стаючи дружиною, вона далі хоче от, мати таку відповідальність, таке керівництво, бо вона так, бо стільки ж період часу, якихось там шістнадцять чи скільки років цього вона звикла до цього. Тому все впливає на нашу історію, і нам не так просто знайти Бога, але і Бог шукає тих доріг, тих шляхів, щоб достукатися до нашого серця, щоб ті всі наші болючі моменти оздоровити, зцілити, щоб принести нам мир, силу духовну, як говорив, так приємно і гарно, що ці місії розпочав блаженніший, е, боголюбивий наш єпископ Теодор і благословив нам цей час святих місій, цей час духовної нашої віднови. І ось, брати і сестри, Господь шукає також нас, і ми Його шукаємо. І серед того листя смоковниці, в нас не росте смоковниця, але це таке велике зелене листя. Ісус побачив Закхея, звернувся до нього особисто, звернувся на ім'я, каже: Закхею, сьогодні хочу бути в твоїй домі, сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Хочу прийти до тебе в гостину, поговорити з тобою особисто, безпосередньо, просто хочу бути у твоєму домі. І тому, брати і сестри, ось так приємно вас всіх бачити, деякі обличчя знайомі особисто.
І Господь, напевно, звертається до нас і каже: хочу бути у домі твоєї душі, хочу прийти до твоєї сім'ї. Твоє життя має отримати духовну весну, бо я приходжу до тебе, розумію тебе, люблю тебе, знаю тебе і приходжу до твоєї душі. Питання нашої готовності, нашої відкритості на Бога. Хочу прийти в твою сім'ю, бо не мусять бути ці відносини сімейні такі, як були. Вони можуть покращитися, вони мають покращитися. І Господь приходить прийти до нас і своєю благодаттю, і своєю милістю навідатися до нас, зцілити ті рани, доторкнутися тих болючих місць і лікувати їх. Божа сила велика. Не раз сам у своєму житті відчував, що які би зусилля не прикладав, нічого не міняється. А коли звернуся до Бога, попрошу, як якесь диво, як маленьке чудо, може чуда це не, не щось велике, а якісь маленькі речі. Я ніколи не забуду розповідь такого одного хлопця Івана, який казав, що ну, мама його розказувала, і він говорив, що він народився інвалідом, мав таку вроджену хворобу, і все питався мами: мамо, ну мої ровесники бігають, а чому я не можу? Вони грають в футбол, я теж хочу. Мамо, чому моє життя таке? І мама хотіла пояснити йому, а він підростав і ставив серйозніше питання, чому Бог мені так дав? Чому Бог так мені післав? І мама шукала відповіді і часто сумувала, що її син питається, і тяжко їй було. Вона його, він ставав повнішим, підростав, набирав ваги, і треба було його переносити, ставити. І, і в цей час тяжче ставало. І він був дуже пригнічений, дуже сумний. І хтось сказав, і вони їздили по різних церквах, і хтось сказав, поїдьте в Люрд. І мама назбирала гроші, по родині трохи попросила, самі з батьком наскладали і поїхали в Люрд. І коли вони там, можливо, хтось з вас був в Люрді, знає, коли вони прийшли до цих купалень, де опускають людину, занурюють воду, перед тим так само занесли чоловіка, і цей чоловік став на ноги. І цей Іванко каже: мамо, може я так стану на свої ноги? І вони опускають цього хлопця в цю воду, в цю купальню.
І після того він далі не може стати на ноги. Але в його житті, він розказує це постійно, сталася дуже велика переміна. Бо в нього от появилася якась така наснага до життя. Він просто не хотів вже ставити тих питань мамі, мамо, чому? Вони повертаються з цього Люрду, а в нього є велике бажання вчитися. Приходять додому репетитори, і він вчиться. Потім він сильно захоплюється інформатикою. І сьогодні, як ви візьмете деякі наші книжки, які видають редемптористи, ви там прочитаєте прізвище Іван Тимців. І цей хлопець сьогодні працює, дуже активно займається версткою різних альбомів, книж, книжок. І він не оздоровився якби на тілі, але наскільки я зрозумів з його слів, оздоровилася якась така наснага до життя, якась внутрішня переміна, довіра до Бога, таке бажання жити навіть в такій ситуації. Він далі не виходить з хати, але, наскільки я знаю, до нього приходить дуже багато друзів різних. Він заробив собі гроші, обмеблював цю кімнатку свою і працює. І ось така внутрішня переміна. Може, багато чого, брати і сестри, починається від нашої внутрішньої духовної переміни, від того, що ми деякі речі зрозуміємо. Деколи не раз чув від людей, от кажуть, ми в сім'ї сперечалися. Але, от, наприклад, одна особа говорить, каже, але я зрозуміла, що я дуже егоїстична. Багато суперечок було через те, що я все для себе і всю увагу зосереджую на собі. І коли почала я думати, а як чується мій чоловік, а як діти, а чому він так поступає, навіть недобре поступає, а чому? І коли, каже, я почала ті питання задавати і трошки по-іншому підходити до всього, багато чого змінилося. Або, можливо, хтось з нас переживає самотність і каже, людина вже не може в тій самотності, вона така виснажлива. Але ми побачимо, що ну, якось з нами Бог, що ми десь можемо зайнятися якоюсь волонтерським діяльністю, служінням, що є друзі, є Бог, є багато чого для нас, що так насправді, чи ми самотні. І тоді ось через цю внутрішню духовну переміну відновлення серця міняється погляд на життя людини, людина оживає, приходить ця духовна весна, і вона хоче і її життя щасливіше вже тут, на землі. Бо Ісус виголосив такі блаженства, що навіть плачучи можуть бути щасливими, бо вони будуть утішені, що милосердні можуть бути щасливими, бо вони зазнають милосердя, І тому просимо Духа Святого, щоб Господь прийшов додому нашого серця сьогодні, не завтра, не пізніше, але в цей момент, цей день сприятливий, цей час спасіння, сьогодні хочу бути в домі твоєї душі. Сьогодні хочу прийти в твою сім'ю. Не все зміниться раптово, не все поміняється так моментально, але почнеться процес цей той віднови, бо приходить сам Господь. Особа, яка дуже нас всіх захоплює, бо Він сильно нас розуміє. Ніхто з людей так нас не розуміє. Ніхто з людей нас так не любить, ніхто нас так не відчуває, ніхто не знає про ті всі питання наші. І Господь приходить і оздоровляє, і провадить нас. Недавно прочитав одну притчу, і вона, мені здається, що трошки вона нагадує розвитку від зачаття. Бо навіть що переживали батьки наші, мама, коли нас носила у своєму лоні, як вони чи з татом сварилися, чи мирилися, чи переживали, чи хвилювалися. Часом в людині навіть є на тілі якась родинка, каже, от мама там миші чи чогось налякалася. І це на дитині, на тілі, на шкірі залишилося, бо це вже наша історія ще від зачаття нашого. Того, чи хотіли нас батьки, чи не хотіли. Якими є ми в сім'ї, так і наші, так і наш характер формувався. Бо як хтось мав двох або трьох менших братів і сестер, то вже вчився над ними тримати таку опіку, догляд над цими своїми молодшими братами і сестрами. І це і добре, і позитивне, і, і негативні риси в нас сформувало. Бо позитивні, бо ми навчилися за когось турбуватися, піклуватися, думати, чути відповідальність. Це все гарно. Але потім і може бути щось, що в нашому житті із того нам заважає, бо, наприклад, така людина, така, наприклад, якщо це була жінка, мала братів, так, вона, стаючи дружиною, вона далі хоче от, мати таку відповідальність, таке керівництво, бо вона так, бо стільки ж період часу, якихось там шістнадцять чи скільки років цього вона звикла до цього. Тому все впливає на нашу історію, і нам не так просто знайти Бога, але і Бог шукає тих доріг, тих шляхів, щоб достукатися до нашого серця, щоб ті всі наші болючі моменти оздоровити, зцілити, щоб принести нам мир, силу духовну, як говорив, так приємно і гарно, що ці місії розпочав блаженніший, е, боголюбивий наш єпископ Теодор і благословив нам цей час святих місій, цей час духовної нашої віднови.
І ось, брати і сестри, Господь шукає також нас. І ми Його шукаємо. І серед того листя смоковниці, в нас не росте смоковниця, але це таке велике зелене листя. Ісус побачив Закхея, звернувся до нього особисто, звернувся на ім'я, каже: Закхею, сьогодні хочу бути в твоїй домі, сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Хочу прийти до тебе в гостину, поговорити з тобою особисто, безпосередньо, просто хочу бути у твоєму домі. І тому, брати і сестри, ось так приємно вас всіх бачити, деякі обличчя знайомі особисто. І Господь, напевно, звертається до нас і каже: хочу бути у домі твоєї душі, хочу прийти до твоєї сім'ї. Твоє життя має отримати духовну весну, бо я приходжу до тебе, розумію тебе, люблю тебе, знаю тебе і приходжу до твоєї душі. Питання нашої готовності, нашої відкритості на Бога. Хочу прийти в твою сім'ю, бо не мусять бути ці відносини сімейні такі, як були. Вони можуть покращитися, вони мають покращитися. І Господь приходить прийти до нас і своєю благодаттю, і своєю милістю навідатися до нас, зцілити ті рани, доторкнутися тих болючих місць і лікувати їх. Божа сила велика. Не раз сам у своєму житті відчував, що які би зусилля не прикладав, нічого не міняється. А коли звернуся до Бога, попрошу, як якесь диво, як маленьке чудо, може чуда це не, не щось велике, а якісь маленькі речі. Я ніколи не забуду розповідь такого одного хлопця Івана, який казав, що ну, мама його розказувала, і він говорив, що він народився інвалідом, мав таку вроджену хворобу, і все питався мами: мамо, ну мої ровесники бігають, а чому я не можу? Вони грають в футбол, я теж хочу. Мамо, чому моє життя таке? І мама хотіла пояснити йому, а він підростав і ставив серйозніше питання, чому Бог мені так дав? Чому Бог так мені післав? І мама шукала відповіді і часто що сумувала, що її син питається, і тяжко їй було, вона його, він ставав повнішим, підростав, набирав ваги, і треба було його переносити, ставити, і, і в цей час тяжче ставало. І він був дуже пригнічений, дуже сумний. І хтось сказав, і вони їздили по різних церквах, і хтось сказав, поїдьте в Люрд.
І мама назбирала грошей, по родині трохи попросила, самі з батьком наскладали і поїхали в Люрд. І коли вони там, можливо, хтось з вас був в Люрді, знає, коли вони прийшли до цих купалень, де опускають людину, занурюють воду, перед тим так само занесли чоловіка, і цей чоловік став на ноги. І цей Іванко каже: мамо, може я так стану на свої ноги? І вони опускають цього хлопця в цю воду, в цю купальню. І після того він далі не може стати на ноги. Але в його житті, він розказує це постійно, сталася дуже велика переміна. Бо в нього от появилася якась така наснага до життя. Він просто не хотів вже ставити тих питань мамі, мамо, чому? Вони повертаються з цього Люрду, а в нього є велике бажання вчитися. Приходять додому репетитори, і він вчиться. Потім він сильно захоплюється інформатикою. І сьогодні, як ви візьмете деякі наші книжки, які видають редемптористи, ви там прочитаєте прізвище Іван Тимців. І цей хлопець сьогодні працює, дуже активно займається версткою різних альбомів, книж, книжок. І він не оздоровився якби на тілі, але наскільки я зрозумів з його слів, оздоровилася якась така наснага до життя, якась внутрішня переміна, довіра до Бога, таке бажання жити навіть в такій ситуації. Він далі не виходить з хати, але, наскільки я знаю, до нього приходить дуже багато друзів різних. Він заробив собі гроші, обмеблював цю кімнатку свою і працює. І ось така внутрішня переміна. Може, багато чого, брати і сестри, починається від нашої внутрішньої духовної переміни, від того, що ми деякі речі зрозуміємо. Деколи не раз чув від людей, от кажуть, ми в сім'ї сперечалися. Але, от, наприклад, одна особа говорить, каже, але я зрозуміла, що я дуже егоїстична. Багато суперечок було через те, що я все для себе і всю увагу зосереджую на собі. І коли почала я думати, а як чується мій чоловік, а як діти, а чому він так поступає, навіть недобре поступає, а чому? І коли, каже, я почала ті питання задавати і трошки по-іншому підходити до всього, багато чого змінилося. Або, можливо, хтось з нас переживає самотність і каже, людина вже не можу в тій самотності, вона така виснажлива. Але ми побачимо, що ну, якось з нами Бог, що ми десь можемо зайнятися якоюсь волонтерським діяльністю, служінням, що є друзі, є Бог, є багато чого для нас, що так насправді, чи ми самотні.
І тоді ось через цю внутрішню духовну переміну, відновлення серця, міняється погляд на життя людини, людина оживає, приходить ця духовна весна, і вона хоче і її життя щасливіше вже тут на землі. Бо Ісус виголосив такі блаженства, що навіть плачучи можуть бути щасливими, бо вони будуть утішені, що милосердні можуть бути щасливими, бо вони зазнають милосердя. І тому просимо Духа Святого, щоб Господь прийшов додому нашого серця сьогодні, не завтра, не пізніше, але в цей момент, цей день сприятливий, цей час спасіння, сьогодні хочу бути в домі твоєї душі. Сьогодні хочу прийти в твою сім'ю. Не все зміниться раптово, не все поміняється так моментально, але почнеться процес цей той віднови, бо приходить сам Господь, особа, яка дуже нас всіх захоплює, бо Він сильно нас розуміє, ніхто з людей так нас не розуміє. Ніхто з людей нас так не любить, ніхто нас так не відчуває, ніхто не знає про ті всі питання наші. І Господь приходить і оздоровляє, і провадить нас. Недавно прочитав одну притчу, і вона, мені здається, що трошки вона нагадує ситуацію нас, священиків, відносно молодих священників. Буде отець Василь завтра доїде, він трошки старший за віком, отець Василь Іванів, і, і, і нас, бо ми разом творимо таку одну спільноту. І ось ця історія говорить, що а, був в лісі, спалахнув ліс, багато людей було в лісі, і почався пожар. І всі люди від цього пожару повтікали, лишилося двоє людей, один сліпий, другий кривий. І цей сліпий біжить просто на вогонь, замість від вогню він на вогонь. І цей кривий кричить до нього: слухай, куди ти біжиш? Ти згориш. Цей сліпий чоловік зупинився, каже, а куди мені бігти? Він каже, візьми мене на свої плечі, бо я кривий, але я бачу, і я тобі вкажу дорогу, коли тобі бігти. І цей <laughs> сліпий не мав виходу, взяв цього кривого на плечі, і вони втікли з цього вогню. Ось деколи ми повинні якось творити таку спільноту нашу, щоб ми одні одним помагали втікти від вогню такого, який нас може знищити. Щоб ми одні одним, священники і миряни, помагали втікти від вогню вічного. Бо немає нічого гіршого, якби нас накрив вогонь вічний. Немає нічого гіршого, якби якась людина своє життя знищила, спалила алкоголем, злістю, якомусь якимось суцільним незадоволенням навіть без причин. Ось якби ми так своє життя спалили, дуже би нам було в хвилині смерті чи в хвилині зустрічі з Богом, дуже нам би було прикро. Ми би сказали, ми змарнували ті шанси. Ми знищили наше життя, а воно мало розквітати. Ми не заслужили собі на вічне життя, а Христос помер за мене і проляв свою кров, щоб я мав вічне життя. Тому священники, монахи, вони деколи в житті, можливо, і кульгають. Дуже багато можна, на жаль, почути і прикро деколи чути, бо не все є правдою, якихось таких нарікань на священників, якихось всяких подій, розповідей. Багато тих подій трошки перебільшених, як журналісти наші люблять деколи все перебільшувати, деякі мають зерна правди. От коли їду так вдягнутий, як кажуть, на цивільно, так, по звичайно, то деколи чуються різні думки. І деколи священики кульгають. Але коли ми об'єднаємося якось разом, ми можемо вказати одні одним дорогу. Ми, ми можемо разом рухатися в такому напрямку розвитку, скажімо, нас, нашого духовного життя розвитку, нашого зростання. Безумовно, не станемо після одної сповіді ми дуже праведними. Послухавши навіть всі місійні проповіді, не все так блискавично в нас переміниться. Бо духовне життя, повірте, брати і сестри, наш розвиток – це процес, це шлях, це мандрівка, це дорога, подорож, шлях наш. Але ми можемо спільно. І ось таким маленькою такою допомогою нам в зростанні, в тому правильному напрямку, щоб ми рухалися, що ми втікали від того вогню, який такого недоброго вогню, не який тільки гріє, дає тепло, яким є Христос, наприклад, але того вогню, який нас нищить, палить наше життя, наш щоденний день може спалитися через дрібницю, бо ми просто незадоволені собою, бо ми на всіх такі озлоблені. І ось так деколи ми спалюємо дні нашого життя. І так може навіть все життя спалитися, і ми можемо ось, щоб ми в правильному напрямку рухалися. Ось цьому нам потрібно спільної молитви, великої надії на нашого Господа Ісуса і віри, що Він дуже нас всіх відчуває, можна сказати, розуміє і любить. От я дуже в це вірю, що Ісус знає наше життя. Ті ще до народження наші зранення, ті різні моменти, ті всі пережиття, ті наші безліч питань, ті наші болячки, слабості фізичні, ті наші напруження сімейні. Він знає це і Він нам хоче помогти. Але сам Він нам не допоможе. Потрібно нашої відкритості, нашої співпраці, бо Бог дав людині розум і волю, і свободу, і почуття. І от ми не є такими маріонетками, чи як в руках артиста лялькового театру ляльками, що він буде все розставляти і все буде найкраще. Тут ми багато чого вибираємо, як хоча б цей блудний син. Тут багато чого ми питаємося, тут багато чого залежить від нас, тому за наше життя і наших рідних і близьких на нас лежить певна відповідальність. І ще сьогодні ми будемо мати зараз молитву, і ми маємо тут дуже гарно, не буду я вже вдаватися до всіх деталей, пояснення, але таку дуже гарну картину відомого художника Рембрандта «Повернення блудного сина». Направду сильно люблю цю картину. І там є син в обіймах батька. Одна з таких дуже вразливих деталей, що в батька зображена одна рука жіноча, материнська, друга твердіша батьківська. І коли я стаю до молитви, я собі цю картину уявляю і згадую. І, можливо, в цей момент, цей вечір, в цей час, де ми так гарно ми зібралися, є для нас таким моментом, що Бог кожного і кожного із нас бере в свої обійми. Неначе кладе на нас свою цю батьківську і материнську руку, пригортає, як милосердний батько, нас до свого серця. Ми деколи від нього відступали, деколи шукали щастя не там, де треба, але сьогодні Він нас приймає. І каже, хочу бути в твоїм домі, домі твого серця, твоєї душі, твоїй сім'ї, на твоїй роботі. Хочу помаленько провадити тебе до росту. Перед тобою будуть відкриватися певні речі, певні таємниці, певні глибини, а я буду тебе вести. І ми йому відповідаємо, Господи, так потребую Твоєї любові. Так хочу відчути на собі Твою цю батьківську і материнську руку, тепло Твого серця, щирість Твоїх обіймів і Твою справжню, непідкупну, не лукаву, не таку, що щось за щось, але таку безінтересовну любов. І вірю, що якщо так співпало, ми про це не думали, що ця річ, цей початок місії припадає на день смерті, тобто народження для неба блаженного Миколая Чарнецького, то він дуже буде за кожного з нас молитися, за нашу Україну в час війни, бо хто так насправді потребує найбільше молитов, то без сумніву наші військові. Всі ці люди, біженці, всі, хто втратив свої домівки, хто хоронив своїх рідних, хто в цю війну втягнутий, це однозначно ті, хто найбільше потребує сьогодні молитви і помочі, і ласки, і сили, і відваги, і мужності.
І тому сьогодні блаженний Миколай Чарнецький, усі наші блаженні є нашими заступниками і молільниками. Звичайно, що ми маємо нашу найдорожчу матір Марію, яка нас веде до Отця. А ми в обіймах Божих відчуємо, можливо, не якусь раптову переміну, але хоч якісь миті спокою. Цю віру, що Ісус питається, як наше життя, і каже, що хоче бути в домі нашого серця, в нашій сім'ї, в нашій Україні, хоче прийти не тільки, щоб картати, лякати, але якось нас зрозуміти, зцілити і повести до кращого життя, щоб обминули ми ці, ці вогні наші, які нищать все добре і гарне в нас, але були з Богом колись назавжди в Його царстві, де вже не буде ночі, як, наприклад, каже книга Об'явлення. Там наше покликання і там наше місце. Слава Ісусу Христу!